Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Я є світло для світу. Господь говорить, хто піде за мною, той світло життя буде мати.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця нашого, який на небесах. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.
Боже, щоб було. Щоб мене всі бачили, буде видно. Де такі старі, як я, теж де сідали.
Кохані любі в Христі, dzisiaj маємо Евангелію святого Марка. Є чотири евангелісти, то ми як слухаємо, наприклад, текст біблійний, дуже важливо є в Біблії собі з одної сторони звернути увагу на те, що є написано, а з другої сторони, хто написав. Наприклад, приходить письмо додому, ви тішитесь, о, хтось написав письмо. Ну, зараз трошки мало пишуть, бо по телефоні балакають всі, так? Але як ми маємо такі реколекції для дітей, там християнські канікули, табори, то я за кожним разом беру дітей, сідаємо, пишемо письма додому, йдемо на пошту висилати. І для деяких дітей це перший раз в житті таке происшествие. Так? Ну, так що навіть в Кам'янці робили такі, скажімо, то навіть ті жіночки, які там працюють, каже, відколи я роблю, то перший раз діти прийшли, каже, письма висилати. Зараз вже моди нема. Але от приходить письмо і перша радість хтось написав, а друге відразу питання, від кого воно. І ми вже собі думаємо, хто це написав. Так, Святий Марик це був... А, сьогодні не Марик, а сьогодні Матеуша. Святий Матей, так? Святий Матей, він є той, хто, наприклад, написав родовід Ісуса Христа. Так? Ви, наприклад, пам'ятаєте, на Боже народження читають покоління 3 рази по 14 поколінь. Ну і хтось каже, а то так довго слухати, там Петя, Вася, Коля, Нюся і так далі, то всі ті імена. Але з другої сторони, треба собі подумати, як пан Єсус розказував про свою сім'ю учням, про свій родовід, що чужий дядько, так скаже, Матеуш, це ж якийсь чужий чоловік, який став апостолом. Що він взяв і написав 3 рази по 14 поколінь. То уявіть собі, що я вам 3 роки ходжу з вами, як пан Єсус з апостолами, і розказую про мамусю, про Бедриківці, про Городок, про ксьондза Ольшанського, про Ванакса. І якась жіночка сідає і 3 рази по 14 поколінь пише. Як можна запам'ятати? Ось Матеуш, він звертає таку увагу на це, так? І як він сьогодні пише, що ви є сіль землі і світло світу, то він не тільки розказує, що пан Єсус зараз робить, бо він був разом з Ісусом, але він вертається до того, що Ісус як Бог, він завжди є без початку і кінця. І що в ньому завжди є це світло. І ціла історія цього світла, так? Тобто, що Господь освітив темряву ночі, темряву гріха, темряву смерті, освітив своїм воскресінням, але тому, що Він завжди є цим світлом. Якщо ми що-небудь говоримо про сяйво, про те, що видно на дворі, то ми завжди повинні знати, що це є такий відблиск Бога на землі.
То так як включаємо лампочку в хаті, то ми повинні розуміти, що десь та електрика йде від станції, може дуже далеко, може десь там з Хмельницька. Тобто енергія є там, а в нас лампочка світить, приходить до нас. Ну, таке порівняння трошки просте, але якщо ми сьогодні щось в житті розуміємо, щось бачимо, Бог нам дає дар зору, так, і ми певні речі помічаємо, бо це теж є важливе, бо є багато людей, які окулярів не мають, так, ну, не так, як всі тут пані професор в окулярах. Ну, але є такі, да, є такі, що окулярів не мають, 100% зору, і каже, о, а я щось не замітила, так? У мене сусід їхав колись, ми з його мамою йдемо, сусідкою, і мама його обертається, ну вже не буду казав, хто, але ви так не знаєте, це Галя така в нас є. І вона каже, о, мій Коля поїхав, то як він так не бачив? А ми руками махаємо, він поїхав і цей. Приходимо пішки, він стоїть коло хати, а забув, де ключ. Ну як забув, мама десь інакше поставила ключа. І він сидить в машині, чекає. Мама каже, ти чого не зупинився? А я не бачив. Так? І зір хороший. Це означає, що можна дивитися, але не помітити. Так? От ви йшли до костьола. Якби я вас питався, ви минули одну, другу, третю хату, де сніг відгортали, бачили? Йшла до костьола, молилася рожанець. В очі є, сніг бачимо, дорогу бачимо, але хтось там, може, махав руками, що дай Боже щастя, здоров'я, доброго ранку, та ми не побачили. Так, ми десь ось з дівчатами приїхали, паненками нам що свято, і сідаю в машину, і одна другій каже, я ж тебе кличу. А вона каже, я не чула. А вуха хороше, все чує. Що? Бо нема внімательності, так? Тобто є дуже важливо, щоб ми були такі уважні до Слова Божого. І то, що пан Ісус говорить про світло, це не значить, що ми якісь там сліпі, незрячі, але що ми повинні помітити. Так, як не раз дітям кажуть, йдеш коло хати, бачиш бумажку, то візьми, а я не бачу, то ще раз вернися. Так, тобто це якось так, ну, людина мусить помічати певні речі. От ми так вдома вчили, ну то зараз там всякі є там компотики, соки, ще там щось. А колись як мама купила якийсь там сок в кооперації, ще тоді, в там тому столітті, бо ви, може, молоденькі, але я ще з 1900 року, там того, щоб ви не думали. І то це було велике свято. І що, Яню, хочеш компотику? Да, відкриває, та я беру, мамка, ні, вазони теж хочуть пити. Раніше вазони поляєш, бо ти забув рано, а потім йдеш сам пити. Розумієте, бо Яню забувся, що є вазони в хаті. Розумієте? Тож не то, що сьогодні принесли, поставили. Просто побачив компотик і все, вже за вазони забув. А мацаєш, а вони сухі, давно не підляті. Так? Тобто ця помітність, вона є дуже важлива в житті. І тому Ісус каже, це є сіль, Навіть якщо її не видко, ви всі варите найлучший борщ, правда? Як Матка Божа варила пану Ісусові. Наш український борщ варила, такі, ну, жиди не кажуть, бо вони не хочуть признаватися. Але це, як варите борщик, то тої солі не видно там, але як будете їсти, кушаєте, о, чути, що там є сіль. Так? Тобто християнське життя – це не то, що ми якісь афіші маємо. Ніхто не має на пальті, на куртці написано «Я побожна католічка, йду нам щось свято». Але якщо люди бачать рано, що ви йдете в гарному пальті, в куртці, з бантиками, ну то точно не до клубу, тільки в неділю до костьола, то навіть не треба прапора якогось нести. Так? Вони помічають, вони знають, скільки годин, що має бути служба Божа, тобто є помітність в житті. І от християни – це є така лампочка на цьому світі, це таке сяйво, і це є тая сіль, яка робить смак. Без християнства, без Бога, без костьола цей світ він би був такий, ну, квасний і без апетиту. Тому ми повинні цю свідомість мати і просити Бога, щоб ми розвивали в собі цей християнський дух, щоб ми жили ласкою Божою, Божими законами і для світу теж були знаком того, що є Бог, щоб вони не сумнівалися, що є Бог, так, як один внук казав, каже, я питаю, ти в Бога віриш? Він каже, я як дивлюся, як бабця молиться, то тут точно Бог повинен бути, каже. Ну, от так бабця молиться, що він бачить, що є Бог. Так? Так що ось так наше життя повинно бути цим світлом і соллю землі. І дай Боже, щоб Господь нам в цьому допомагав, і щоб ми в такий спосіб віддавали Богові честь тут на землі, жили з Богом і в небі були щасливі. Я би ще казав щось далі, але я забув, що вже спочатку було. Може, у вас лучша пам'ять є.
Про родовід.
Так, то дзінькую, про родовід. Добре, так будемо від Адама і Єви читали, то ми до неділі будемо тут сидіти. Добре, то Бог заплатить вам за внимательність, що ви не заснули. Хай вам Бог задає здоров'ячко, будемо молитися далі. Амен.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.